Барна і солдат.
Тобто
Це для мене самого дотепер анекдот. Знаєте, Наталя, в свій час був, всі дивувалися, як може Барна стати головою Тернопільської обласної державної адміністрації.
теж дивувалися?
А чому ні? Багато хто дивувався. Ну, це болюча тема. Тобто, і собі уявити можна, в якому стані батьки, особливо після загибелі брата Олега, ну, це, очевидно, є проблемою.
Суто е, з проблемою.
Ну, я маю надію, знаєш, в чому, Наталя, що це відео, яке ми зараз робимо, мої батьки не побачать.
Степане, ми домовилися про політику не говорити. Думаю, мабуть, і не треба. Але е, про людину в політиці оминути не можу. Скажи, будь ласка, де більше ти відчував правди в політичному середовищі, в держслужбі чи у війську?
Очевидно, що в війську.
А чому?
Бо вона на поверхні.
Тобто це видно зразу?
Це, очевидно, все видно. Видно людей, вони себе проявляють.
Так.
Видно картину, в якій ти перебуваєш, або маєш можливість аналізувати. Бачиш ставлення старших начальників.
Про страх. Ну, кажуть, що тільки дурні не бояться. Я не питаю, тому і не питаю, чи були моменти відчуття страху, мабуть, були.
І, звичайно, були.
Як доводилося діяти, або мобілізувати себе, або якось подолати той страх?
Перший раз я попав під обстріл восени, такий серйозний обстріл, восени двадцять другого року. Все, що ми могли робити, це молитися. На війні ти уважний.
Уважно.
Хоча є е, таке, що на війні ти можеш і втратити відчуття страху.
Звичка.
Да, звикаєш. Звикання. Ти там починаєш понти ганяти, там каску не вдягнеш, бронік скинеш, ще там щось. Ну, а хтось вже за чотири роки просто втомився і каже, я махав то все, і все заче.
І це теж є.
Ну, та чому нема? Про це треба говорити відверто. Є, звичайно. Є ця проблема, але питання в іншому, що в підрозділі треба зробити все для того, щоб всі хлопці і дівчата, котрі є в підрозділі, могли ефективно виконувати своє бойове завдання. І від цього залежить круглодобова робота командира. Багато хто скаже, та я волів в тюрму сісти, ніж воювати. А хтось з тюрми приходить і воює. У мене такі хлопці є, котрі з тюрми приходять, підписали контракт, сказали, ми будемо воювати. І офігенно воюють, класно воюють. Немає жодного солдата, котрий скаже, що я хочу ще повоювати.
Солдат знає ціну миру, але треба розуміти, що ця ціна миру, це має бути ціна гарантії, що це знову не повториться. Дякую тобі, Наталю. Будете мати і від мене ще подарунок.
Ой, <laughs> спасибі.
Шеврон підрозділу.
Спасибі. Мені вперше в житті хтось дарує шеврон.
От, бачите, все.
Спасибі. Дуже зворушливо, дякую.
Дякую. Дякую за інтерв'ю.
Спасибі за інтерв'ю і взагалі і спасибі за захист.
Слава Україні!
Героям слава!